Багато міжнародних журналістів та блогерів прагнуть побачити війну Росії проти України на власні очі. Люк Бізлі один із них. Він політичний гуморист і коментатор із багатомільйонною аудиторією. Люк приїхав в Україну, щоб показати світові жорстоку війну Росії. Обстріли застали його і на передовій, і в Києві. Люк, дякуємо, що ви сьогодні з нами у студії. Щиро дякую за запрошення. Люк, це ж ваша перша поїздка до України. Так. Ви щойно повернулися з передової. Яке враження вона на вас справила? Ви провели там два дні, наскільки мені відомо. Без сну надзвичайно гучно, небезпечно. Які у вас враження? В одному з останніх відео на YouTube ви сказали я більше ніколи не буду таким, як раніше. Що саме змінилося у вас настільки кардинально? Думаю, передусім дуже легко притупити чутливість до заголовків і новин про цю війну, про жахливу кровопролитну реальність загалом. І здається, багато людей у США просто не відчувають емоцій, що супроводжують події на землі. Саме тому я і хотів приїхати. Тож, можливо, точніше буде сказати: я більше ніколи не сприйматиму це так, як раніше, я більше не зможу ставитися до цієї теми відсторонено. Як до чергової історії без людського болю, так останні два дні були справді страшними і ти постійно запитуєш себе, коли навколо лунають вибухи, чи наступний буде там, де ти але я був там два дні, а люди перебувають там щодня, і це ще один важливий аспект. Повна зміна сприйняття Важко зрозуміти війну, якщо ти не в її епіцентрі. І коли ми говоримо, що це незаконне вторгнення, розв'язане Путіним, є жахливим, ці слова набувають зовсім іншого, набагато глибшого змісту. Російська пропаганда часто стверджує, що українські військові не знають за що вони воюють. це досить іронічно, адже саме російські солдати напали на сусідню країну. Вони не на своїй землі Ми захищаємося, вони атакують. Яке враження справили на вас українські військові на передовій? Це чудове запитання. Я ставив його кожному солдату, з яким ми мали змогу поспілкуватися. Ми говорили з багатьма військовими, що ведуть бойові дії на передовій і хто як не вони, знає краще. За що вони воюють? Я ставив їм це питання, і, хоч слова різні, зміст однаковий, я воюю за свою сім'ю, я воюю за нашу країну і за майбутнє незалежної України. Вони бачили, що таке російська окупація на власні очі. Один із військових, з яким ми говорили, попросив приховати його особу, адже його родина перебуває на території, окупованій Росією. І якби наше інтерв'ю вийшло без розмитого обличчя та зміненого голосу, росіяни найімовірніше, знайшли б його родину і вбили. Для нього все дуже просто. Він буквально намагається вигнати росіян зі свого дому, щоб знову побачити свою родину. І це історія, яку ми чули від кожного з них. Це боротьба не тільки за українську незалежність, а й за майбутнє і долю родин. я готуюся повернутися до Сполучених Штатів. і вже зараз мені боляче бачити, як деякі американські коментатори. Особливо представники правого крила повторюють російську пропаганду. Але я не уявляю, як тепер зможу не реагувати емоційно, коли знову почую ці наративи. Адже я чув правду безпосередньо від тих, хто воює, а того боку, просто брехня. Яке головне послання ви привезете зі собою до Сполучених Штатів після перебування в Україні? Це боротьба, як мені безпосередньо казали солдати за самі ті принципи, за які, як вважається, повинні боротися американці. Багато військових казали: ми любимо те, що стоїть за Америкою, принаймні те, чим вона мала би бути, хоч останнім часом не завжди так. І те, за що ми боремося тут, це саме те, за що Америка боролася в минулому. Якщо американці відмовляться підтримувати Україну, це буде відмова від основ американської ідентичності. Тепер ви на власні очі побачили, що означає жити поруч із Росією. Ви зараз стали свідком того, що означає мати такого сусіда, як Росія. Що вас найбільше шокувало у війні Росії проти України? абсолютна і повна нелюдяність. Люди в Америці, як і в усьому світі, бачать ці історії. Це жахливо. ви це знаєте, ви це відчуваєте, але потім просто повертаєтесь до своїх справ. і водночас постійно присутні наративи, ви. Які на жаль підтримує навіть наш президент Дональд Трамп Він часто повторює тези, які створюють враження, що це просто суперечка між двома країнами. Мовляв, обидві сторони втягнуті танго танцюють удвох. Як він каже, Можливо, варто просто дозволити їм розібратися між собою хто ми такі, щоб втручатися? Але Я щиро сподіваюся, що навіть ті американські політики, які раніше найбільше симпатизували Росії, якби побачили те, що побачив я, одразу припинили це. Історії, які я чув від військових та цивільних, про те, що Росія робить не лише під час вторгнення, а й під час окупації. Деякі з них я навіть боюся повторювати вголос. Це найжахливіші акти насильства та вбивства, які тільки можна собі уявити. І все це не з огляду на справжню небезпеку чи логічні підстави, а винятково через загарбницькі імперські прагнення Путіна І я вважаю, що в історії людства мало таких конфліктів, де моральна сторона була б настільки очевидною, де чітко видно, хто правий, а хто неправий. Путін не зміг захопити Україну за три дні і навіть за понад три роки повномасштабного вторгнення йому це не вдалося. На вашу думку, що може змусити його відмовитися від ідеї завоювати Україну? Які кроки з вашої точки зору? Дестабілізація всередині самої Росії, саме тому так важливо, щоб Америка діяла рішуче і застосовувала абсолютно всі можливі економічні важелі тиску на Росію, а також надавала Україні військову підтримку. Це очевидно. Путін не має жодної поваги до життя власних солдатів. він просто кидає їх у бій хвиля за хвилею, навіть коли постійно зазнає поразок. І як ви й сказали, він знову і знову не досягає того, що запланував але він продовжуватиме, доки загроза внутрішніх потрясінь у Росії не стане настільки серйозною, що політичний ризик продовження війни перевищить ризик її припинення. Тоді йому доведеться вигадати якусь фальшиву причину, щоб представити це як перемогу перед власним народом. Але для цього має відбутися реальна зміна у якості життя в економічній, соціальній та загальній стабільності в самій Росії. недостатньо лише поразок на полі бою. Це має відчутно вплинути на життя росіян у їхніх домівках, щоб Путін відчув загрозу всередині країни. Ви знаєте, повідомлення, які ми чуємо з боку Сполучених Штатів тут, в Україні, часом дуже різняться. Іноді складається враження, що те, що звучить із овального кабінету, створює відчуття, ніби Вашингтон просто віддаляється. А всього лише місяць тому я чула від українських депутатів у кулуарах, що Сполучені Штати залишаються найнадійнішим і найсильнішим союзником України, на якого завжди можна розраховувати, Тож, з вашої точки зору, враховуючи слова Трампа, які реальні та конкретні кроки ви бачите як американець, що насправді свідчить про підтримку України Кроки, що вже робляться, чи ті, що слід зробити, ті, що здійснюються зараз. Я маю на увазі, що вони все ще підтримують різними способами. підтримка триває, але проблема має два виміри. По-перше, праве крило мага, політики орієнтовані на Трампа, спричинили затримки, блокування деякої допомоги, тимчасове припинення обміну розвіданими та затримку постачання озброєння з реальними наслідками. Навіть так, Україна все ще вважає США одним із найсильніших партнерів, і це логічно. Але це не означає, що ми робимо достатньо або що послаблення тиску не матиме серйозних наслідків. Я вважаю, що підтримка все ще надається. Не думаю, що Трамп відмовився від неї. Але він постійно ставить Путіну дедлайни через 10, 20 днів або до певної дати зроблю все, щоб підтримати Україну. Це має означати реальні зміни в допомозі та економічний тиск на Росію. Але дата настає. І минає останнього разу Трамп нарешті висловив невдоволення після саміту з Путіним на Алясці. після цього Трамп заявив: дам ще кілька тижнів перед остаточним рішенням щодо тиску. і як я вже казав, саме це шлях до тривалого миру. Трамп отримує багато схвальних відгуків просто за повторення фрази Ми хочемо миру. Але якщо не робиш кроків до миру, слова не мають значення. А він цього не зробив через затримки та блокування правильних рішень. Тож, я вважаю, що підтримка ще закладена в політику США, але через примхи Трампа та його захоплення Путіним, що є трагічним і викликає огиду, виникли реальні перешкоди для тих дій, які, на мою думку, здійснив би більш відповідальний лідер. Так, безумовно. І от це загравання Трампа з Путіним до чого воно веде? До чого це веде? Власне. Насправді існує справжня ідеологічна течія американських правих, яка вважає, що шлях до процвітання США не збігається з нашими історичними союзниками. А лише з іншими, незалежно від того, наскільки вони поділяють наші принципи такими над державами, як Росія, для мене, як для американця, це болісно. Я Люблю свою країну і залишаюся патріотом. Але бачити, як частина країни відходить від того, що робило нас особливими, розчаровує. Я думаю, що деякі політики бачать, якщо ми можемо демонструвати силу і співпрацювати з тими, хто володіє владою, як диктатори на кшталт Путіна, то чому б і ні? І, як мені здається, частина з них починає усвідомлювати, що їхній політичний стиль у Сполучених Штатах дедалі важче реалізувати в умовах демократичної системи. Тож, як би похмуро це не звучало. Існує авторитарна версія, не всього правого крила чи республіканської партії, але її окремої частини, яка вважає, що нашу систему управління слід моделювати за зразком авторитарних режимів, а не сучасної ліберальної демократії. І саме це стало для мене потужною мотивацією робити те, що я роблю, протистояти цьому. Бо якщо таке станеться у США, це негативно позначиться на всьому світі. Під час зустрічі в овальному кабінеті у Вашингтоні, зустрічі президента України з Дональдом Трампом та європейськими лідерами, Володимир Зеленський сказав дякую понад 10 разів. І я дивилася ваше відео, де ви реагували на це з очевидним роздратуванням. Таке враження, що на президента України просто тиснули, змушуючи його це робити. Як ви вважаєте, це справді допомогло? Дозвольте звернутися до глядачів і українців. Як американець, щиро перепрошую за поведінку нашого президента. Вона викликає в мене глибоке обурення, Розуміючи силу його дій, я бачу, що його дивне майже дитяче захоплення путіним вплинуло на першу зустріч в овальному кабінеті. Багато американців відірвані від цінностей, які я вважаю фундаментальними. Хочу, щоб ви знали, велика частина Америки більшість була шокована тією зустрічю. Ми бачимо помилки і сподіваємося, що Трамп буде покараний на виборах, зокрема проміжних. Те, що він показав на світовій арені, не відповідає поведінці президента США. Це була його перша зустріч із Зеленським. А перша зустріч у цьому терміні з Путіним була червона доріжка, і цей контраст викликає в мене огиду. Як у американця, як у громадянина світу. І я справді перепрошую перед українцями за це але після тієї зустрічі Зеленський, очевидно, зрозумів, Путін може постійно вбивати людей, а все, що потрібно, щоб Трамп його полюбив, зробити ефектне фото і сказати, що вибори 2020 року були сфальсифіковані. Зеленський вирішив, якщо це в інтересах країни і підтримка США життєво важлива, він зробить усе необхідне. Було потрібно сказати дякую сто разів, бути вічливим із Трампом і вдягнути офіційно. Костюм. Це виявилося важливо для деяких людей. Це абсурд. Хоч це було правильне рішення, дивитися, як Зеленський мусив так поводитися, було болісно, і саме ця інфантильність Трампа змушує людей діяти так, щоб його задобрити. Ви знаєте, питання імпічменту час від часу порушується у вашому суспільстві, в українському суспільстві. Ви справді вважаєте, що це можливо? чому я про це запитую? Бо я пам'ятаю, як зовсім нещодавно Сполучені Штати завдали ударів по іранських базах. і я чула від деяких конгресменів: нам потрібен імпічмент. Ми ситі по горло. це кінець. А потім російський диктатор, убивця, терорист, він прибув на американську землю. Йде по червоній доріжці, тисне руку президенту Сполучених Штатів, і ніхто здається, не відчуває жаху чи гніву Можливо, хтось і відчуває, але я говорю про конгрес. Як ви вважаєте, це взагалі можливо? чи це просто надто наївно думати, що це питання взагалі можна обговорювати? добре. Маю дві думки з цього приводу. по перше, було дивно спостерігати, як ми просто кажемо: гаразд, вони провели зустріч і йдемо далі. Люди, здається, просто притупили чутливість до всього, що стосується Трампа. Ви маєте рацію, не було очікуваного обурення від будь-якого іншого президента у такому форматі зустрічі деяким глядачам не сподобається моя відповідь на головне питання. я б не радив затамовувати подих через імпічмент Трампа. Добра новина в листопаді 2026 року. Можна буде значно обмежити його владу, якщо демократи виграють проміжні вибори. Але навіть так у сенаті потрібна переважаюча більшість голосів. Її не буде. Республіканці не зрадять Трампа. Тому мені не подобається, коли люди, хай це й працює в соцмережах, спекулюють на хибній надії. давати людям ілюзію про імпічмент Трампа, що дасть змогу усунути до кінця. Кінця терміну нереалістично Республіканці дозволять йому уникати відповідальності. Наш пріоритет обмежити його адміністрацію в багатьох аспектах через реальне використання повноважень конгресу. Бо республіканці фактично дали Трампу чек довіри. А демократи, якби мали більшість у палаті представників і сенаті, могли б обмежити багато з цього, але не через імпічмент. і далі, хто б не став наступником Трампа, бо він зараз робить дивні заяви. Мовляв, можливо, балотуватиметься на третій термін. Я не думаю, що це станеться. Але його наступника потрібно буде перемогти. Інакше ми й надалі матимемо справу з цією ідеологічною проблемою всередині республіканської партії. Отже, я не думаю, що імпічмент реальний, навіть якщо я цього бажаю. Ще одна суперечлива ідея як ви думаєте, чи має Путін компромат на Трампа? Я намагаюся працювати з доказами. І я ніколи не бачив достовірних доказів того, що він має компромат, але його поведінка така, що якщо описати президента з компроматом у Росії, це буде точне описання Трампа. Тож зрозуміло, чому ставлять таке запитання, але я не бачив переконливих доказів. це не означає, що їх не існує, але я не можу стверджувати, що вони є. Складається враження, що Трамп убайдуже на компромат, але це стало великою темою. Всі обговорювали справу Епштейна та інші матеріали. те, що компромат Путіна навряд чи змінить підтримку Трампа, і це жахливо є аудіозаписи, де він говорить найогидніші речі. Його було визнано відповідальним у цивільному процесі за сексуальне насильство. уся брудна інформація про нього у відкритому доступі, але він має підтримку. Це трагічно. Останнє запитання: Трамп перебуває при владі вдруге вже понад 200 днів. І я щойно відкрила статтю, де самі американці запитують, чи ми живемо в автократії. Це була назва матеріалу. Я покажу її на екрані. Люк, як ви це сприймаєте? Ви відчуваєте це так, чи бачите ситуацію інакше? Демократичні принципи Америки значною мірою деградували, але не безповоротно, оскільки це спектр між автократією та демократією. Я бачив одне дослідження, яке аналізує ці процеси. І якщо все продовжиться так, як зараз, то вже цього року ми опустимося на кілька щаблів. Тобто ми справді рухаємося в тому напрямку. повноцінна автократія. Ні, це вже питання визначень. Але ключові демократичні засади справді були підірвані. і мене дуже непокоїть, якщо політична модель Трампа не обов'язково він сам. А саме його стиль не буде усунута з влади на наступних президентських виборах? Це важлива думка. Тоді ми справді матимемо справу з політичним пожежним сигналом п'ятого рівня. Як ви вважаєте, чи ця модель збережеться надовго? Я оптиміст, тож не думаю. Думаю, особливо зважаючи на те, що він робить зараз. Найстрашніше, що я зрозумів про американську політику, і це мене часом доводить до сказу. Це те, що політик на кшталт Трампа може робити багато неправильного, але якщо це не зачіпає людей економічно, вони готові це терпіти. саме тому Трамп повернувся до влади, навіть попри те, що люди забули, як він провалив реагування на пандемію. Але цього разу він ухвалює справ. Катастрофічні економічні рішення, його тарифна політика, нескінченні торговельні війни, усе це підвищує ціни. І я думаю, що саме це стане цвяхом у політичну труну Трампа і спричинить зворотний рух. Чи зникне такий тип політики одразу? Ні. Сподіваюся, ми поступово витіснимо його з політики через поразки, хоча це оптимізм. Знаєте, коли я вперше була у Сполучених Штатах, саме тривала виборча кампанія. Тоді змагалися Гілларі Клінтон і Дональд Трамп. Я пам'ятаю, що подорожувала країною, була програма, і я брала участь. Я відвідала 11 штатів. Здається, ми спілкувалися з людьми як журналісти, запитували, що вони хочуть змінити в країні і за кого голосуватимуть ніхто не казав, що це буде Трамп, окрім Флориди. І ось, коли я поверталася додому, він виграв вибори. Я була в літаку з американцями, і вони казали: ми втомилися від тієї системи, яка була. втомилися від медицини, яка була і тоді вони почали говорити відкрито. Це було моє спостереження. Люди, наче приховували свої справжні наміри, а потім ніби звільнилися і почали висловлюватися. Саме такий феномен. Ви точно описали це явище? це була внутрішня провина, усвідомлення, що він не такий вже хороший, але вони все одно за нього проголосували. А з роками вони ставали дедалі голоснішими і впевненішими у своїх поглядах. Чесно кажучи, я краще прийму відкриту позицію ніж приховано. Це був великий сюрприз. Чому після першого терміну його переобрали? Є пояснення, пандемія розчарувала правлячу партію, але це дезорієнтувало Так, Безумовно, Люк, для мене велика честь поговорити з вами. Я справді сподіваюся, що ви донесете до світу правду про війну Росії проти України. Я дуже вдячна вам за це. Мені було дуже приємно. Дякую. Дякую.